Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений маркетингу, психології, продажам. Тут цікаво, приєднуйтеся. Тема сьогодні в нас – як обрати блогера для реклами. Оскільки інфлюенс-маркетинг – це один із найголовніших трендів 2025 року, давайте проаналізуємо, яким чином можна вибрати якісного блогера, на що звернути увагу. І так, перше, ваша цільова та цільова блогера мають бути схожими. Наприклад, ви виробляєте дитячі товари, а блогер, як там пишуть, мама трьох янголяток, щаслива в декреті і т.д. і т.п. Да? Ваші цільові максимально співпадають. Тому такий блогер для вас, звісно, цікавий. Друге, це проаналізуйте активність під постами. Наприклад, у людини 100 тисяч підписників, а під постами 2 коментарі. Ну, щось явно не те. А навіть якщо люди пишуть, що саме вони пишуть, наскільки це цільові відгуки. Далі, саме просте, саме банальне – це запросити статистику блогера, щоб він вам її надав. Далі, зробіть зовнішній аудит сторінки блогера. Це про що взагалі? Наскільки цінності, які транслює блогер, співпадають з цінностями вашого бренду. Тому що ви можете бути виробником дитячого харчування, вже якось спочатку зацепились за цю тему, да? І будемо її продовжувати. А блогер може бути щаслива мама трьох янголяток, але ваші цінності будуть транслюватися по-іншому. Наприклад, та сама мама-блогер може бути, скажімо, самотньою, діловою, успішною жінкою. І вона буде транслювати цінності освіти, комунікацій, прокачку скілів. А ваші, наприклад, цінності – це родина, родинний затишок, мама квочка, дітки поруч. Тобто ви схожі, але транслюєте різні цінності. Тому також на це звертайте увагу. Далі, оцініть частоту публікацій у блогера, тому що якщо блогер дійсно рейтинговий, дійсно розкручений, а не накручений, то частота публікацій не буде дуже часто, наприклад, або дуже рідко. Тобто, 3-5 там на тиждень має бути постів. Звісно, якщо ми говоримо про Інстаграм.
Досить багато має бути рілсиків, сторіс, тобто активність має бути, але не те, що називається овер дофіга, або там якась нуля чи один пост на тиждень. Так? Далі, подивіться репутацію блогера, що він собою представляє, що про нього пишуть люди, які відгуки, можливо, є якісь негативні коментарі. Це дуже важливо, тому що якщо блогер вляпався в якийсь скандал, а ви з ним починаєте співпрацю, ну, це може бути, скажімо, не дуже окей для вашого бренду, м'яко кажучи. Так? Далі, зверніть увагу, що якщо блогер дійсно крутий і в нього багато рекламодавців, то ви просто можете загубитися у тому вічному потоці реклами, яку він дає, яку він транслює. І навіть якщо він для вас зробить якісну, круту, гарну рекламу, але її буде багато з кимось ще, ваша реклама просто, ну як то, потеряшка така, знаєте, буде у загальному трафіку. Тому і на це звертайте увагу. Або проговоріть, щоб вас якось відокремили від інших, і щоб ви не загубилися у загальному потоці. І, кстати, ще такий момент, коли ви співпрацюєте з блогером, обов'язково робіть якісь маркери. Це може бути унікальний номер телефона, якщо ви там через свій номер телефону <laughs> рекламуєте продукцію, або, не знаю, кодове слово, або якийсь унікальний там купон на знижку, якщо ви там щось продаєте. Тобто якось маркуйте трафік від блогера, щоб ви зрозуміли, що саме ця людина прийшла від там блогера X, а друга людина прийшла від блогера Y, а третя прийшла, наприклад, від вашої таргетованої реклами. Це дуже важливо для того, щоб розуміти, який канал просування вашого продукту є найбільш ефективним. На сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!